Господар цього будинку дуже не хотів, аби правоохоронці проводили тут обшук. І коли копи прийшли до нього, він узявся за пістолет.
Під час проведення обшуку дана особа під загрозою застосування зброї захопила в заручники одного з працівників поліції.
Довелося викликати підкріплення – батальйон поліції особливого призначення. На перемовини господар не йшов, тож правоохоронці провели силову операцію. У підсумку колегу звільнили, а зловмисника затримали. Господар не дарма так обороняв свій дім. У нього знайшли багато цікавого – зброю, а саме арбалет та гранату, наркотики, порнографію та пікантні предмети інтимного характеру.
Дану особу затримано, з ним проводяться відповідні слідчі дії. Відкрито кримінальне провадження статтею 349 Кримінального кодексу України – це захоплення представника влади або працівника поліції в заручники.
Усе підозріле вилучили та направили на експертизу. А за захоплення поліцейського в заручники тепер чолов'язі загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. Після надходження результатів експертиз вирішуватимуть питання про відкриття ще низки кримінальних проваджень.